Як розкладати ось такий станочок, виготовлений за нашим ескізом? Необхідно розкрутити ось ці маленькі два болтики і витягнути на ширину одної планочки, щоб тут трималося, можна лишити. Потім ви посуваєте таким чином, аби ви змогли оці маленькі болтики просунути у оцей другий отвір. Тобто був на перший отвір, тепер на другий. Поправляєте, щоб він туди пройшов. Якщо важко, це можна відкрутити одну сторону ось так. Тепер він має ось такий вигляд. Те ж саме ви робите з іншого боку. Можемо виготовити гравіювання різноманітних шрифтів, розмістити там, де вам потрібно. Ось такий вигляд має станочок. Якщо ми загвинчуємо маленький оцей болтик на, в перший отвір, то довжина робочого поля становить тридцять, двадцять п'ять сантиметрів. Якщо ми закручуємо ось сюди в другий отвір, то довжина робочого поля становить тридцять шість сантиметрів.
сорок п'ять градусів.
І точно так само ви виймаєте оці маленькі болтики з обох сторін, і коли ми роз-, просовуємо їх в оцей отвір, закручуємо в третій отвір, тоді довжина становить, довжина робочого поля, тобто від різьби до різьби сорок два сантиметри. І ось такий вигляд має станочок в повністю розкладеному вигляді. Довжина робочого поля, нагадую, сорок два сантиметри. Ось. Всі наші станочки ми покриваємо лаком і, дивлячись, який період часу на виготовлення, якщо ми вам надсилаємо якомога швидше станочок, то краще, аби детальки дерев'яні полежали окремо, щоб вони не приклеїлись одна до одної.
При замовленні до кінця квітня в нас діє акція. Ви можете отримати в подарунок коробочку для зберігання або транспортування герданів чи інших прикрас. Оце коробочка така для герданів, розмір її десять на десять. Ми маємо різні варіанти. Тобто ви можете замовити для себе також коробочки.